Всім привіт! Я знайшов, сам того не шукаючи, вулики для безрамочного бджільництва. Це прозорий вулик для безрамочного бджільництва та наглядного відеофотозвіту, як розвивається бджолина родина. Сподіваюсь, що ціна його буде не захмарна. Ага, ось і ціна. Ціна всього лише 1000 гривень. Для вулика по безрамочному бджільництву. Ось такі є ємності тут. А ось і менші форми. Відповідно, дешевші. А ось можна перейти і до нуклеусів.